Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці, 1 квітня. Ну що ж, друзі, у нас похолодало, йде холодний дощ, але ще передають і ще передають заморозки. О, так як в сім'ї зараз не влізеш, тому ми стараємося зараз для бджолок обезпечити. Зараз покажу, друзі, забезпечити, міняю на своїх поїлках. Це такі ці плотики, це з касетонів потолки, підливаю тепленьку водички, бачите, навіть мертвої води бджоли нема. За що того, що від що робить, треба опять, вже допиваю, треба опять нагріти тепленької водички. Дивіться, що робиться. Бачите, з касетою, воно дуже добре, дивіться, мертвої бджоли практично немає. Бо бджола зараз потребує водичку, зараз будемо до 5. Бачите, де тепленька водичка, то бджолки навіть і не пропадають. О, тому підігріваємо водичку, щоб пчолки пили. О, так що, знаєте, друзі, до мене казали, для чого ти так сильно розширили, що типа я мало звузив. Ну, зараз, друзі, така погода. Ну, в мене тут загорожено, звісно, трошки бджолка літає, не сильно, бо в мене тут затишок. От зараз влізти, друзі, це практично невозможно, тому що ну як ти влізеш цим холодом? Тому пережати бджоли зараз цю ситуацію теж не дуже хорошо. Літають, трошки літають, не багато, не сильно, але літають. Так мед, то хоча і вітер, воно там в сім'ях рано виходжу, ви не повірите, з льотка тече, то де ж це холодно? Це, звісно, не холодно. Тому навіть для постраховки в мене зараз не опасно, бо чуть-чуть сім'ї, чуть-чуть там по 6 рамочок, хоча сказала, ще скоро, ну я не хотів скорочувати, тому що в мене вже такі сім'ї почали набрати обертів, немає як скорочувати, я не скорочував, хай розвивається. У мене тут, ви бачите, самі забрито, закладено, кругом влізти, нема де вітрові, затишно, тому я ніколи не трошки не пережимаю себе на таку погоду. От зараз вже який днів 4-5 я влізти хоч перегляну все. Там казали, друзі, що там казали на відео, от там так мало меду, а він ще взяв, забрав той, що був, друзі, я потім прийшов, рамочку з медом обрізав і поляв сиропчику, і за заставну поставив. Так що мої бджолки мають щось. Просто я тоді спішив, не було як мене, я ще навіть цей сироп не виляв, подивіться, друзі. О, так що там їсти в них більше, ніж досить. За заставні стоять по рамці ще повномьодні рамці. Я ніколи практично не обрізаю, друзі. Но, я завжди, друзі, маю такий валік. Я завжди прокатую і то, що треба. О, прокатав, сиропчиком поляв. І на цьому все. Так, що в мене бджоли забезпечені кормами більше, ніж треба. О, тільки летять, я сказав, тут, да, звісно, зараз все цвіте, верба цвіте, кізіл цвіте, дай погоду. Ну, нема плюс до того, що передають. Воно, знаєте, не холодно, ну, якось так зябко. Ну, бджола, яка влітає, ну, дуже слабо. Тому підливаємо тепленьку водичку.
Для того, щоб, бачите, на тепленькій водичці навіть нема мертвої бджоли, а зараз забувся, поставив холодну, то купа бджоли мертвої. То підливаємо тепленьку водичку, ставимо, щоб вони пили. От для цього все. Отакі, давайте, друзі, тако трошки хочу поспілкуватися з вами, трошки поговорити. От поїхав, друзі, тільки що тракторцем фрезував города, побачив діда одного. Гнилої верби набрав повний мішок. Тоді вчора машиною поїду, наберу, з ким мені треба, знайшов, бачу, погнила верба, я зачепив, вона воду. А мені треба буде зараз, ну, треба буде димар, то треба буде буду їхати чи тракторцем, чи машиною поїду, наберу ще там багато, одломав такі ковердяки, щоб на ціле літо було, покладу, воно сухеньке, буду мати чим розпалювати димара, бо це теж для нас це дуже важливо, якщо є. О, наш ти береш гниляк? Кому мені треба? Люди не розуміють, для чого нам гниляк. Ти ж палити ним не будеш, що ж ти напалиш? Ну, мені треба димар, я палю вербою, це верба гнила, то що треба, я накидаю повне це і мені димить, час, два, стільки треба, стільки димить. От таке, друзі, у нас справа. Так що хочу трошки поговорити, давайте поговоримо ще, друзі. Мені дуже там чоловік один писав: скажи, будь ласка, яка в тебе різниця між 10 рамочником і 8 рамочником. Друзі, там є відео, я розказував, я дуже розказував, там є, так що тому є, вертайтеся на прежнє відео, подивіться, там є, я розказував, не хочу вертатися опять, бо сказав, опять хвалить свої восьмирамочники. Скажу одне, набагато, навіть от в мене 12-рамочник був, я вже його убрав, так як хочу з нього розділити на дві по 6 рамок, хочу робити отводки, тому я його розділив, він хорошо розділяється, там все, то я на те місце поставив 10-рамочника, так в мене був, а 12-рамочник я забрав, розділив його на двоє, поділив там очечки такі, розробив, зробив його то, що треба для запасних маток. У мене там дуже багато є. Давайте зараз я вам трішки покажу, що в мене там є, що я зробив, як я зробив. О, тому ще треба буде підляти водички, друзі. О, то. Зараз я вам покажу, як я видумав. От стоять, цей точок буде, все, цей точок буде, друзі, чисто для запасних маток. От дивіться, як я зробив, друзі, його, бачите, 12 рамочник. Отак розділив його, з такими буду закривачками. Тут я поставив таку планочку, зробив так, бачите, що можна буде свободно тримати дві сімейки маленьких. Зараз я вам покажу. О, тут стоїть пластикова розділительна. Це буде чисто на запасні матки, так як є.
О, це чисто всей точок, друзі, всей цей точок, це все буде на однорамочні отводки. Тому хочете, кажіть мені, що робити, не робити, друзі. У мене друг в Германії, який я був, він чисто все розводив пасіку, чисто все на однорамочних отводках. І щоб ви бачили, які бджоли, вогонь. Тому от в мене цього року одні сім'ї, любимі мої сім'ї, які я проколупався, стільки я вивчив матку, не прийняли. Я раз дивлюся, один день дивлюся, нема розплоду. Другий день дивлюся, нема розплоду. Третій раз дивлюся, нема розплоду. Це пройшло з тиждень, нема розплоду. А в мене там була сімейка, маточка і з 5 чи 6 бджіл було. Ну, думаю, ну, чому бувати, бо в Германії то ми там з другом переселяли через клеточку. А я кажу, не буду через клеточку переселяти. Ви не повірите, взяв ту маточку, просто кинув на вулицю, тако зверху кинув. Пройшло днів два, ну, знаєте, вже мене кортить туди подивитися, що там робиться в тій сім'ї. Заходжу, друзі, матка червить на повну катушку, вже дві рамки розплоду. Ну, думаю, то й добре. Тому для цього, друзі, будемо робити одну, да, з ними прийдеться попаськатися, з ними прийдеться погратися, бо їх треба буде підтягати. Але буду робити на початку травня. Зі всіх своїх сімей, яких я маю, буду робити однорамочні, так як є слабші, то слабші буду підселяти, а сильніші буду, деякі остаються, то буду робити однорамочні, хоча б тако 10-12 штук, для того, щоб були запасні матки, плюс які будуть робити на допомогу основній пасіці, так як навіть якщо на ті роки вони наберуть сили, на другий рік, то буду звідти забирати розплід, вони будуть собі там 6-7 рамочок сидіти, для того, щоб вони набирали, будуть витягати основну пасіку на взятки. Тому працюємо, от водичку гарно п'ють, подивіться, друзі. О, дивіться, як обступили. Дивіться, як обступили. Тепленька водичка, дивіться, як обступили. А ці вже баньку допивають. От жуки. О, тому будемо так працювати, друзі, будемо, о, так як можливості, якщо буде можливість, звісно, так як я говорив, друг обіцяв виділити мені 4, придбати 4 восьмирамочники, а я на це місце поставлю 4 десятирамочники. Ну, це таке, це обіцяно, кажуть, 3 роки ждуть. Ну нічого, якщо ні, поки будемо обходитися лежаками, а тоді будемо бачити, будемо викручуватися з положення. Тому хочу, друзі, поговорити з вами таке, друзі. Рік був дуже тяжкий. Дуже зарані в нас такого ще не було, що в липні місяці в нас не було взятків. Поділися взятки. Що то я тоді не сообразив, і, по-перше, я був трошки прихворів тоді, практично місяць я болів, я не слідкував.
В липні місяці закінчилися взятки і бджоли притиснули маток, взятку немає, мед був 145-й запечатаний, вони не брали, а нижні 300 калатали, тарабанили. Це я бачив, це я дивився. Я думав, що вони зверху підбирають, а вони зверху не підбирали, тільки сиділи. Матку ограничували, тому матка не, бджоли не начервили багато розплоду бджоли. Тому зиму вони пішли непоганими, крепкими, все. Ну, друзі, дуже багато, коли зараз відійшла бджола, відходить, в сім'ях дуже стається мало, тому що практично розплоду було мало. Є такі сім'ї, що просто осталось 10 бджол і одна матка. За що того, що стара бджола відійшла, яка осінню була вулики, а нової не було. Ну тому, друзі, щоб ми знали на другий раз такі ситуації, знаєте, рік він вчить другий рік. Будемо знати, якщо такі діла будуть потрави будуть, бо і були дуже сильніші потрави, то соняшник мало того, що він згорів, його ще й потравили, оказується, я ж не знав. Я їздив до нього дивився, я брав, він так в руках висипався, я не знав, що мало того, що він згорів, ще його потравили. І пасіків дуже багато лягло. О, тому будемо знати, що треба стимулювати, так як липень, серпень, вересень, де мала приростати бджола, вона не приростала, вона відбувала, тому трошки сімей, звісно, відійшло. Ну, це таке, це є восстановиме. Плюс, друзі, у нас була дуже погана зимівля. Дуже погана зимівля була за що того, що десь раз чи два я бачив сім'ї в клубі, то все время були сім'ї в клубі. Бджола дуже сильно зробилася. Тому цього року я ж так не бачив, друзі, щоб на початку березня відходила стара бджола. Всігда, яка коли відходить? В кінці квітня, на початку травня, коли вже багато бджоли, тоді йде відход незаметний. Видно, що чуть просіли, нема старої. Друзі, на початку березня почала відходити бджола. І то тако масово, масово, різко почали. То такі сім'ї рано почали червити, спасли ситуацію. Хоча трудно, тяженько, слабенькі сімейки, але витягнули. Якісь матки пізно почали, ще не спіли, тільки почали червити. Бджола іссякла, все, нема. Ну нічого, це, друзі, не проблема. Знаєте, у мене тут по сусідству дід один працює. Ну, тут є люди розказують, я не знаю, чи це правда, що з 80 сімей осталась тільки одна сім'я. Це правда чи неправда, я не знаю. Отут ще так, то тут ще нічого, у мене ще є, звісно, не без того, урон є, але це ми в основному, так як ще пасіка є, то тому всі сім'ї, які почали бджоли, які почали червити раніше, Тримають пасіку на руках, а ті, що чуть-чуть почали пізніше червити. І, друзі, ті сім'ї, які я стимулював осінню, оті однорамочні отводки, ви не повірите, хоч би що, повні вулики бджоли працюють без проблем. Ті сім'ї, які я стимулював, тоді, як я поробив їх пізньою, ну, літом поробив, і я їм ціле літо ставив, в мене меду було багато, так як я кожен рік мед качаю, і забрусний мед я заливаю в бітони, потім я собі беру і ляпаюся там, ставлю їм цю сиропчики, вони пішли такі, то, що треба в зиму, то, що треба. А ті, що я думав, що вони витягнуться нормально, багато. Ну нічого, друзі, це є не потеря, це все, казав до чоловіка, аби ну були руки, голова, а це все восстановиться. О, то так що, отакі, друзі, справи, так що у нас такі проблеми, так як то кажуть, з раннім відходом, бо щоб вони відійшли хоча б в кінці квітня, то би пізні матки, які почали червити, вони б, звісно, начервили бджоли, і було б все нормально, і було все добре. Ну, таке, це таке. Тому трошки я ставив сиропчик, зараз в сім'ї не лізу, в сім'ях вже є такі сім'ї, друзі, що восьмирамочники вже є, не вміщаються, вже битком сім'я. Ну, нічого, хай розвивається, при біді кинемо 145-й корпус з сушкою, і хай там ползають. Суш корпусів наставок 145-х хватає, аби він набрався. Тоді ми їх в цьому в травні місяці ми їх трошки бомбанемо, для того, щоб вони нам не зроїлися, по рамочці заберемо, кинемо, чи сушка, якщо буде, якщо не буде сушки, бо суші, друзі, я вам зараз покажу, що робиться. Я вже, наприклад, не маю де подіти суші. Я вже закидався, друзі, суші, що це капець. Дивіться, що робиться. Дивіться, вже заставлено все суші, гляньте. І це всі так буде, всі буде так забиті суші в мене. І суша трішки, як гарна суша, новенька. О, тому будемо робити і так, як суші хватає, суші більше, ніж треба. Будемо робити однорамочні отводки, звідти, звідти полумедові, полусуші. Будемо закладати маточки, так як на маточки у нас все готове. Чекаємо тільки росту сімей, маху сімей. І будемо закладати в дві сім'ї, буду закладати. Ну, хай я закладу, це в мене там 24, 24, там 24, там це виходить. Ой, почти, ну, виходить 48 маток, хай 48 маток, хай вийде, хай 20. Це так. Считаємо, там по самому біду хай 20 маток, то можна буде плюс до того, що в мене є в деяких сім'ях пора міняти вже матки, бо є 5 чи 6 сімей. Но Я буду їх, дуже гарні сім'ї, крепкі, потужні. Буду з них забирати старі матки, вони ще будуть працювати, в мене є, лежаки є, буду їх туди переносити, ставити суш, хай вони ще червлять, клійоночка, буде тепленько, літочко, вони будуть все, будемо сиропчиком їх натягнули, тому що на 27 червня в нас заказана іошка, тому звідти буде виводити ще одну закладку, буде виводити яйце, і там старі матки будемо вибирати, будемо закладати вже з іошки молоденькі матошнички. Тому для своєї пасіки, друзі, обов'язково, обов'язково для своєї пасіки самі вирощуйте собі матки, бо без цього, дайте мені зараз треба, от я планую це 6 чи 7 маток старих поміняти, плюс маток мені треба ще, плюс хочу однорамочних отводків хоча б штук з 15 зробити. О, тому що ну, 20 маток треба купити ще в зарашнє время, хоч вроді би це не 300 гривень, кажуть, не ціна, но а купляти не плотки, кажуть, що дешево, бо я там дивлюся сайт, що кажуть, що лучше купляти не плотки, вони дешеві, то для чого мені купляти не плотки, друзі, як я можу свої пасіки, знаючи, з якої я що беру, я собі виведу, ви знаєте, друзі, я повірте, що мої матки, ті, що я виводив, спокійно. Спокійно, тому що я вибираю матеріал, який я хочу. Легенько так літають, тихенько собі так. Бджолки сидять на льоточку, трошки літають. От вулик готовий, вже покрашений. Стоїть, чекає одна отводка. О, чекає однорамочна отводка. Тому в нас є, я ж кажу, є куди діти, будемо робити 10-12. Ну, будемо робити стільки, скільки є можливість, будемо робити стільки однорамочних отводків. Бо, я ж кажу, треба, от зараз дай, добре, що була запасна маточка, що я так як бачу в інтернеті, в кого є запасна маточка, в кого можна купити. Та й я скільки раз сам питав, скільки раз я сам шукав. То я собі взяв, о, раз, от дай зараз би, щоб були ті однорамочні отводки торік, набравши сили, от зараз візьми, вулики є пусті, бах-бах-бах, пересипав, пересипав, поставив, красота. Це вже є поповнення, так як знаю, що мої друзі так роблять. Ну, вони бачив, що ставлять коло вулика такі ящички в них, шестирамочники маленькі, вони там ставлять і там роблять отводочок. О, і так вони, типа, таким образом, от і треба переселяють, ну, таке. У нас немає, в мене нема стільки ящичків, щоб ставити коло кутей місця, коло кожного вулика не поставиш, бо в мене бджоли в радові стоять. Але будемо працювати, вроді би, як то казав, трошки вже що мало відійти, відійти. Я ж кажу, що А це вже що осталося, то вже працюють, трудяться, яка от цвіте верболозу, так перли, друзі, так вже перли вербу, що мені кажеться, в льотки не вміщалося. А зараз похолодало, от небо затягнуло як мішок, небо затягає мішок, таку де-не-де бризкає дощ, але між цими інтервалами я бігаю, тепленьку водичку пчолкам підливаю, щоб їм було, щоб вони не пропадали, щоб було, ну, щоб було їм, водичка була тепленька, то, о, бо вони зараз хочуть, як от вроді би так не це, а по пасіці вони собі тут а це, о, по пасіці вже, знаєте, друзі, зараз будуть мої качати опять, Володя опять, і там, де в мене, там, де в мене загорожа, от тому, друзі, тому я планую отако, оце від цього стовба, наверно, від цього стовба, цього стовба, і аж до того стовба розібрати цю секцію. О, є матеріал, то треба зробити ще одну причепу, щоб складати корпуса. Ну, не влазить, друзі. Ви знаєте, я це все планував на 30-рамочну пасіку, понімаєте? Зараз пасіка набирає сили, розростається. О, не влазить мене, не хватає мене місця, тому буду, є стовпи, буду розбирати, закопувати і будемо опять ще одну таку хібару робити, для того, щоб було 5, ви бачите, вже рамки не влазять, на землі валяються, не пройти нічого. То для такого діла ще зробимо ще одну хібарку, щоб було де що поставити. О, тому ми працюємо, друзі, трудимося, я ж кажу, з своєї сторони, що можемо, ми викладаємося. Пчолка тихенько літає. Ви знаєте, як оце було тепленько, то ну так і вже гул стояв на пасіці. То такі в нас, друзі, таке в нас рік був важкий, не знаю, який цей буде рік, як буде. Ну, не хочу я більше такого року, друзі. Не хочу, хочу, щоб були так, як ті роки, було все добре. Ну, звісно, будемо працювати, будемо трудитися. Я кажу, що дивився, я там є такий в інтернеті пасіка Help, хто його дивиться, такий прикольний мужичок. То він виступає, то йому задають запитання за вулики. Що це, як це, що це, він каже, восьмирамочні вулики, це не потріб, це мусор. Ну, не знаю, друзі, не знаю. Яка різниця, що ставити 10 рамок і 2-3 145, що я восьмирамочник ставив 5-6 145. Якщо матка хоче, вона піднімає. Якщо поки що сильно взятку нема, вона легенько піднімається, плюс восьмирамочник, плюс 145 матка зачервлює. Це виходить там 8, це виходить 4 і 4, це виходить 12, 12 рамочний практично виходить. Яка різниця? Ну, наскільки ними легше працювати, друзі, наскільки легше, наскільки удобніше.
І далі ставиш 10-рамочник, вже треба бджолу просити до гори. Бджолу треба приманювати, так як ми знаємо, ставиш рамку з розплодом до гори, поки приманиш. От в мене не було на 140, на 8-рамочники 145 суші і наставки. Без проблем поставив. Вони самі пішли, я їх не просив, вони автоматично самі піднялися до гори, тому що за то все. О, тому буде потребність, будемо ставити вощинку. Якщо ще буде оставатися суш, то це рік сім'ї буду ставити тільки суш, бо суші вже дуже багато. Кажу, друзі, продавай. Ні, продавати не буду. А я ж кажу, треба на отводки, треба і ще сім'ї слабенькі є, то треба їм підставляти, щоб для того, щоб, знаєте, вощинки не тягнули, щоб не тратили енергії, сили, суші нової багато, медової буду ставити, хай набирають сили. Отакі, друзі, у нас справи. Так що рік такий був, я хочу сказати, був дуже тяжкий, був вже, особливо на пасічників, він дуже, дуже був важкий. Прийшлося все, всяке, я кажу, цілу зиму ходив, клубів не бачив. Ну, де ще тако подумав, знаєте, поплануючи, друзі, напевно, прийдеться, якщо все буде, рік буде медовий, буде все добре, прийдеться, наверно, заказувати 8 і 10-рамочні дніща, прийдеться заказувати, напевно, сіткою, тому що глухі дніща в зарішню пору вони нам не потрібні. Тому буду, якщо буде можливість, звідки що, практично посчитаю, скільки мені треба восьмирамочні, бо в мене трошки є, дніща відкриваються, там 5 чи 6 вуликів, а всі остальні глухі. Тому думаю, в принципі, по ходу діла прийдеться заказати дніща сіткою, задвижками, щоб на зиму повністю виймати, щоб, несмотря ні на що, заставити клуби сидіти, в клубах сім'ї сидіти. Тому буде виймати дніще, щоб холод таки проходив, щоб були клуби, тому що якщо от яке дніще глухе, бджола тепло, бджола просто-напросто, плюс до того, що є невелике подрамочне, там мене скільки там 4 сантиметри, що подрамочне пространство, тепло, а ставити кожен рік 145 корпуса наставки під низ, це теж не є шутка, таку пасіку перебігти, поставити 145, та й вони всі стоять суші, хіба буде місце, де подіти суш, то може освободяться 145 наставки, щоб можна було під кожний вулик поставити наставку, щоб увеличити підрамочне пространство. Це дуже дуже, ну це лишня проблема. Тому є таке в планах в будущому замінити всі дніща на сітчасте дно. Зимували в мене сім'ї є на сітчастому дні. Прекрасно, друзі, зимували, отлично зимували. От дивіться, як за хмар, дивіться, яка до хмара суне. О, тому я замітив, що то, що треба.
Є в мене в деяких яка вулика, що виймається дно, тому, ну, це таке, це все в планах, якщо буде рік удачний, о, щоб вони собі заробили на ті донья, на дніща, щоб можна було сіткою. А ні, то прийдеться, кажу, зробити ще одну хатину, щоб рамки вішати туди, щоб була суша, освободити наставки, щоб можна було підривати і ставити в розріз ще 145 пусті корпуса для того, щоб увеличити подрамочне пространство. Грає роль велику роль підрамочне пространство, щоб зробити, остудити. Ну, звісно, якщо буде глухе дно, я більше на клейонці зимувати не буду, може ні на що, бо я бачу, показують мені, висилають відео, що просто-напросто кришка і все, нічого нема. То може і без холстиків будемо зимувати. Ну, якщо будуть холстики тоненькі, поставимо, не будуть, то будуть зимувати взагалі без холстиків. Так як кришки більш-менш плотні, будуть вони і так зимувати. От такі, друзі, у нас справа. Так що не судіть строго, трошки з вами поділився за цей рік. Рік такий, вийшли ми в тяжкий рік, яка дуже великі потери. Не тільки стою, прийшла жінка з чоловіком газ контори провіряти до мене це. Він каже, ти знаєш, в мене було щось 35, осталось тільки 5. Ну, дуже багато пишуть, жалуються мені. Друзі, ніхто вам не скаже. Це понятно, що ніхто не хоче казати, скільки в нього пропало. Я кажу, мені все одно, що да, є потери, не дуже такі аж крупні, але потери є. О, ніхто не хоче признатися, що є потери. Ну, це рік не від нас, вони знають, яка була осінь, літо, осінь, літо було жарке, осінь була тяжка, зимівля була практично ніяка. От воно, ці всі фактори, вони спали. Тому остаються ті практично, ті сім'ї остаються, які починають закалюватися до наших кліматичних условій, починають підтасовувати. Ті сім'ї, які не можуть пристосувати, казав один чоловік до мене, естественний отбор, ті сім'ї, які не можуть пристосовуватися під це діло, іщезають, а ті сім'ї, які приспособлюються до цих кліматичних условій, вони будуть працювати і надалі. Добре, друзі, щастя нам, здоров'я, миру в нашу країну. А ми тихенько, несмотря на що працюємо, трудимося, я ж кажу, зараз піду. Тут є водичка, там треба, що вона. Водичка холодна, треба буде, зараз наляю туди холодно, а сюди добавлю тепленької. О. Добре, друзі, миру всім, будьте здорові, всім пока.